Другий номер Володимир Карпов, 22 номер Володимир Карпов, арбітри у складі. Перший арбітр Олег Вовка.
Нещодавно у спарингах наша національна команда обіграла Коста-Рику 4-1, потім Кубу, здається, 7-0. Ну а в нас поки одним забитим м'ячем на цьому турнірі відзначився. Ну і тренер Львівської енергії Степан Струк. Що тут? М'яч якимось дивом універсалів, польових гравців. Це всі футзалісти, на яких сьогодні може розраховувати. Момент у Віталія Радевича. Він чітко свій шанс реалізовує. Ось таке святкування від Віталія Радевича. Вихід сам на сам із Олексієм Нагорним і під голкіпером пустив цей м'яч Віталій Радевич. Дивимося у повторі. Сам Радевич цю атаку і розпочинає. Обігрується із Теряєв. Так, перший фол для енергії. 1-2 за фолами. Так, і жовту картку отримує Ростислав Гуль, а номер 16. Фол для енергії. Може набрати 9 очок. А зараз дуже небезпечний момент біля воріт Олексія Нагорного. Кузь віддає п'ятою, але тут Крюков все читає, а Братенко 2 в 1. Непоганий вихід у Харкова, але в стійку влучає м'яч. Енергія в атаці. Братенко у підкаті тут розряджає ситуацію. Лише ось так, граючи лежачи. А тут ще один удар Вільхівського. Вільхівський розігрався. Аут для Харкова. Крюков, його удар. Тут ногами Роман Кітор змушений грати. Сиротенко. Хороша передача на Крюкова. Крюков 1-1. Просто гросмейстерськи розібрався Дмитро Крюков. 18-та хвилина харків'ян на цьому турнірі. Данило Сиротенко, автор першого м'яча, віддав передачу на Крюкова. Подивіться, як Крюков прибрав і Буньо, і Кітора. Перекинув м'яч над голкіпером і так у самісіньку дев'ятку ніби рукою його поклав. Дуже красивий м'яч у виконанні Дмитра Крюкова. Кузь. Віддає під удар Грицині. Цілик. Під удар Миколі Грицині і Тарас Кузь. Буває другий м'яч. Гарна триходівка.
На 19-й хвилині Кусь, дивимося, приймає м'яч, грає через Грицину, Цілик, Цілик на Миколу Грицину, і Кусь забиває у порожні ворота. Всі польові гравці Енергії взяли участь у цій атаці, у цьому розіграші. Фаталієв. Ох, тут як зачепив Михайло Грицина гравця Харкова. Енергія за кількістю фолів вже переважає харків'ян. Ну а що тут? Вперед на Братенка! Кирило Братенко, 2-2.
54-й Кирило Братенко.
23 хвилина. Пробив не точно. Кітор вперед, але Братенко як тут все читає. 3 в 1 вихід у Харкова. І що тут? Чиста магія. Я навмисно нічого не коментував. Гравці Енергії пішли сперечатися до арбітра. Добивання було від Поволоцького. Він у поперечину пробив. І ні, Кардаш все-таки парирує. А тут в поперечину пробиває Поволоцький. М'яч за Кардашем непомітно. Енергетики перехоплюють м'яч і Михайло Грицина. Який потужний удар від нього, ледве. Михайло Грицина. Цілик. Кузь. Грицина. Микола Грицина. Що тут? Ну тут просто Андрій Цілик виконує кутовий. І як зараз розіграли енергетики. Просто
Команди МСК Харків.
цукерочка комбінація. Дивіться, розігрує, Кусь пропускає, там всі дезорієнтовані, збирається просто вбивати час зараз. Ну, при нагоді, звісно, ще й забити. А ось хороший момент. Тут Тенко впав на м'яч, щоб той не залетів у ворота. Що тут у Харкова момент і Данило Сиротенко. Харків'яни організували контрвипад і знову зрівнюють рахунок. Харків продовжує боротьбу впродовж цих двох днів, але таке враження, що от вчора і позавчора вони просто тренувалися.